Нацгвардієць Сергій позивний взяв через своє хобі з цивільного життя. Чоловік захоплюється моделюванням.
Бронетехніка, літаки, гвинтокрили, тобто майже все, фігури. Останній час перед війною, перед повномасштабним вторгненням були фігури. Син побачив модельку літака і хочу, щоб він в мене був. Збирав для сина, потім ще для сина, вже син збирав, я йому допомагав. Потім він сказав, що не моє, а я якось пригадала, що це вже було в мене, і відновив хобі.
У Сергія вища освіта. Чоловік фахівець з радіофізики та радіоелектроніки. До повномасштабного вторгнення працював в типографії. 24 лютого забезпечив родину продуктами на кілька днів, взяв документи та пішов до військкомату. Свого часу відслужив в армії та вважав, що цей досвід ніколи не знадобиться.
На вже 24-го ми виїхали на позиції, тобто нам видали зброю, видали набої, одягли і сказали, все, поїхали. Сіли в автобуси, ну там такий військовий автобус, привезли на позицію. У мене був на той час кулемет РКК. Потім я його перший раз у житті побачив, то все, максимум, що в мене було, це пістолет. Свій кулемет я вчився розбирати, забирати по комп'ютерній грі. Є така гра, да, там все можна подивитися, вона в 3D, тобто так, да, далі кулемет загрузив, подивився, розібрав, собрав, завжди здорово, ще й стріляє.
Вже за кілька днів Сергію довелося застосувати зброю за призначенням, захищаючи Харків.
Був по рації сигнал, що ДРГ, ми їхали, по нам відпрацювали з автоматичної зброї, з гранатомету, машина. Автобус розвернувся, вискочили, залягли, ну і там далі відкрили вогонь. На той час там група відійшла. Потім була команда чекати танків, колону танків, зайняли оборону, чекали, там теж не пройшли на той час танки. На той час це було як у грі. Тобто адреналин майже з вух лився, все було здорово, все було класно. То, що мокре, грязне, то вже. А зато, да, бігли. Танки, значить танки. ДРГ, та ДРГ, так ДРГ, там все одно.
На думку нацгвардійця, в перші дні дуже допомагало те, що на захист міста стало багато атовців, які багато чому навчили добровольців.
На трьох-чотирьох мобілізованих, які не мали досвіду, було один-два атовці, і ну, вони вчили всьому. Це дуже допомогло, і дійсно вони, ну, мали хлопці і досвід, і вміння, і як навчити. Це, мабуть, те, що нас врятувало, тому що потім вже і На півночі області, і, ну, міста і області воювали, і цей досвід дійсно допоміг.
Після захисту Харкова були Золочів, Кремінна, де дістав поранення. Потім вже на офіцерській посаді довелося побувати під Кліщіївкою. Зараз моделіст має у своєму підпорядкуванні молодих бійців, але вважає себе скоріш наставником, аніж начальником.
Нельзя сказати, що я командир, от прямо командир-командир, який прийшов, гаркнув там, і чекаю доповіді. Так воно не працює. Тобто, може бути, це працює десь вищих, а ось тут поряд ти з ними живеш. Ну, нельзя відриватися, тому що іначе, ну, ніхто не буде тебе слухати, тому що навіщо ти потрібен, який ти тільки гаркаєш? Тому приходиться і якось і словами, і, ну,
Ну, получается у вас?
Та це у хлопців треба спрашувати. Я гадаю, що да, тому що таких великих зальотів нема.
Перукар за професією Юрій на позивний Барбара служить разом із Сергієм 2 роки. Вважає його не просто начальником, а другом та братом.
Ми були на бойових, в Серебрянському лісі були. Вдвоєм <laughs> на одній позиції отримали, що він ранення, що я поранення отримав. Та що пан Сергій, він бойовий офіцер, він правильні команди дає. Коли на бойових случається ну, штурм ацапський, та що він дає правильні команди, де що на їх позиціях нужно, де в тил прикривати, де нужно то, де нужно, ну, вполне нормальний він.
Відношення до росіян за понад 2 роки змінилося, каже Сергій. Замість люті залишилося стійке бажання знищити ворога.
Перший раз я побачив, як летить на Харків, це коли ми стояли на Кулінічах, а ось бачили, як обстрілюють Салтовку. Тобто виїжджає як установка із-за лісу, РСЗО летить просто по місту. Лють. Ну, на той час була лють. Зараз вже як-то воно не то щоб спокійніше, воно, ти розумієш, що, ну, дуже складно якось цьому протистояти. Ну, це зараз летять ті боєприпаси, які збити дійсно важко. Це вже таке, воно переросло в бажання просто знищити. Ну, ось щоб там от було там кілометрів 100 вижженої землі, і все.
За словами нацгвардійця, якщо б зараз знов довелося робити вибір чи брати в руки зброю, без вагань знов став би на захист Харкова.